Ось як вода капає. Ось тут. Чути, як шумить все. А це дно. Це дно. А це ці стойки дерев'яні, що каміння на ній сидить, яке дубове, воно має більше 100 років. Заліз у дно керниці. Есь як вода капає. Чути, як шумить. Як дощ, коли б йшов. Буде вода. Все буде. Заліз собі в керничку трошки. <laughs> А це дно. Води вже прибуло. Ці стойки, я в шоці, як це все тут. Ця сторона тут суха, а оця тече вода.